Продається будинок у селищі Новий Високий. Зручне розташування, рівна ділянка, асфальтована вулиця. Підведено газ і електрику, каналізація підключена. Висота стелі близько три і одна десята метр, стіни з цегли і у півтори цеглини. На ділянці є погріб, сарай, колодязь, зручний під'їзд. У дворі та перед двором достатньо місця для паркування. До зупинки автобуса п'ять-десять хвилин пішки, до електрички п'ятнадцять хвилин. Загальна площа будинку сімдесят два квадратних метрів, площа земельної ділянки сім соток. Поруч ставок і ліс, школа та дитячий садок у межах пів кілометра. Приходьте дивитися.